Як коли під'їхають старання представників, чи інакше йому називається, бути, ваша віці, щоб... Якщо начальник ОДПІ не дає нам інформацію або хтось другий, як будь, називається його структура? Побачається, бо у самі представляють, структура поміняється, такі вимог попередній сесії, виходить, Перечитати і внести э, правки чинного Но... Дай бог, что на каком-то э, споре, у нас будет правова коллизия. И кому мы потом будем апеллировать? К секретарю, который что-то не внес, какие-то буквы. Я считаю, что все-таки стоит э, сейчас это перенести, эти вопросы на следующую, и уже, э, так как те, кто кажут, как пишет буква закону, все прописать четко. І потім розуміти просто, що якщо ми, депутати, за це проголосували, то тоді ми Прошу. не будемо їх не займатися. Така ситуація, яка нас вимагається, що ми бачимо ні положення, ні регламенту спочатку. Ми це не поваглимо усіх депутатів і не повагли до всіх, всіх присутніх. Ви ж, здається, це освічені люди, ми мали це прочитати, обговорити в фракціях, і потім винести сюди на обговорю. Це з першого дня немає поваги до нас усіх залі. Ще хто бажає? Так, пропозиція зняти з розгляду, так я розумію, так? Да? Мож, можна зняти з розгляду, роздати кожному депутату, так? Вивчити і на слідуючий сесії затверджувати положення. Прошу. Регламент може затверджувати. Регламент уже пішов, регламент роздасться теж, всім не положення